Електроопори у Сумах усе частіше страждають від горе-водіїв. Весняний скандал зі збитим місцевим чиновником стовпом тільки-но забули, як цими вихідними ситуація повторилася. На вулиці Металургів електроопору таки майже знесли автівкою. Та так, що стовп і досі майже висить над дорогою. Кому його ремонтувати та чому цього досі не зробили, дізнавалася Ірина Котлярова.
В суботу о п'ятій годині ранку вулицею Металургів зі сторони Курського проспекту летіла іномарка. Водій Ауді шість Універсал не впорався з керуванням і влетів у електроопору.
За кермом автомобіля перебував сумчанин сімдесят сьомого року народження. Він отримав тілесні ушкодження і був доправлений до лікарні. Дана подія була зареєстрована, проведена перевірка, але підстав відкривати кримінальне провадження в поліції не було.
Швидкість була такою великою, що автівку розвернуло, а стовп викорчувало, і він мало не впав. Минуло вже три дні, а небезпечні наслідки Д Т П й досі тут.
Сьогодні вівторок. Цей стовп тримає ось цей дріт. Навряд чи він врятує його від можливого падіння.
Новеньку електроопору вже встановили та ще не підключили. А ось старий звисає над дорогою. Його закріпили дротом комунальники електроавтотрансу. Керівник підприємства стверджує, прибрати загрозу зовсім непросто.
Ну это ж техника, это деньги, это нанимать, выкорчевывать, оно ж там залито бетоном. Мы и так оперативно искали эту опору, чтобы поставить. Это ж не просто, ну, иголка в колбасе, скажем так.
В цьому випадку можливий варіант відшкодування збитків електроавтотрансу при умові, якщо комунальники подадуть позов до суду на водія. Ірина Котлярова, Олександр Білявський. Новини С Т С.